Президент України Володимир Зеленський зустрівся з лідером Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Вони обговорили зусилля щодо завершення війни та співпрацю між країнами. Зеленський зазначив, що зараз ключове завдання – досягнення справедливого і тривалого миру з надійними гарантіями безпеки. Цікаво, що лідери спілкувалися між собою англійською, щоб не говорити російською. Президент Зеленський висловив подяку Казахстану за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Водночас Токаєв заявив, що Казахстан не бачить себе посередником у конфлікті між Росією та Україною. Те, що президенти відмовилися говорити російською, виглядає особливо символічно. У російських Z-пабліках розмову Токаєва із Зеленським англійською сприйняли як ніж у спину. А в казахстанських онлайн-спільнотах з'явився дипфейк із використанням кадрів інтерв'ю офіційної представниці МЗС Росії Марії Захарової. На кадрах Захарова нібито коментує зустріч президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва на полях Генасамблеї ООН.
Токаєв і Зеленський продемонстрували кричущу русофобію. Вони розмовляли між собою англійською і, до речі, погано розмовляли, хоча обидва знають російську мову.
Стверджується, що на реальне відео накладено згенеровану нейромережею міміку та аудіодоріжку, яка імітує голос Марії Захарової. У російському МЗС заявили, що відео «фальшивка» цілеспрямовано вкинута в казахстанське цифрове поле. За словами російських дипломатів, її мета – вбити клин між Росією і Казахстаном, викликати різку емоційну реакцію аудиторії. Нагадаємо, раніше Путін на зустрічі з Токаєвим заговорив про російськомовний Казахстан.
Казахстан це практично російськомовна країна. Ну, ви самі, напевно, відчули.
Ең алдымен мен құрметті Владимир Владимирович мырзаға, сізге зор алғысымды айтқым келеді. Менің шақыруымды қабыл алып, бүгін Қазақстанға ресми сапармен келіп отырсыз.
Відповідь Токаєва тоді була показовою. Він виступив публічно казахською.